Всім привіт, шановні українці! Сьогодні в нас на огляді і в продажі автомобіль Lexus N X триста дві тисячі двадцятий модельний рік, пробігу чотирнадцять тисяч кілометрів. Автомобіль був дружини мого партнера. Сьогодні він продається, пристебніться, поїхали. Під капотом у нас двохлітровий турбований двигун, достатньо потужний, по кінським силам не пам'ятаю, напишу. Передній привід, їде вона жваво, ми зараз це сьогодні з вами перевіримо. Заїхала на Україну в кінці двадцять першого року, пробігу було сім тисяч кілометрів. На дану мить чотирнадцять вона проїхала. От, їздила дружина мого партнера. Дивіться, що стосовно пошкодження. Було фронтальне пошкодження, фото ви зараз в куті побачите. Помінян бампер, решітка, передня панель, радіатори. Лонжерон не торкався. Капот і крило одне, якщо не помиляюсь, ось це. Да. Це я сказав. Фари, до речі, рідні, по безпеці поговоримо в салоні. Капот закриває. По лакофарбовому покриттю. Ну, по-перше, що фарбовано, окрім, ну, мордашки, умовно кажучи, тільки водійська сюди ще натягнута, фарбована приладом. Пройшовся сьогодні. Вона трьохслойка, білий перламутр. На капоті вже в процесі експлуатації от є два невеличких, бачите, сколіка. Подфарбувати їх, можливо, треба. Я не думаю, що за рахунок цього капот варто фарбувати. Е, і трошечки, я от зараз не, не видно на сон-, при сонячному світлі, просадка отут невеличка була видна, я побачив, зараз не видно вже. Так, в цілому, ну, все інше в рідному зафарбленні, все охайне, все ціле. Гума, до речі, Йокогама є рідна, та, що з салону стоїть. Та й так все, зауважень більше нема. Лобове скло у нас рідне. Чікс. Бачите? У нас є безключовий сенсорний доступ. Ну, салон тут вартує уваги особливої. Он як він виглядає. Ну, звісно ж, він новий. В прямому і переносному смислі. І прикольний, прикольний, виглядає дуже гідно. Так, дивіться, конвейерна дата в нас дев'ятий місяць дев'ятнадцятого року, модельний в неї двадцятий по ВІНу, в Америці в техпаспорті в неї був двадцятий рік. В Україні вона стає дев'ятнадцятим, тому що розмитнення коштує дорожче. В Україні розмитнюють по цій наліпці, по конвейерній даті. Так, тепер в нас в комплектації є електродзеркала складні, монітори сліпих зон, бачите, в дзеркалах, звісно ж, є. Чотири склопідйомника, автоматичний дальній. Це монітори сліпих зон вимикаються, вмикаються. Електропривід багажника, підігрів керма. Це у нас від спідометра всі ці штучки, електропривід керма, кермо шкіряне. Пробіг у нас, бачите, чотирнадцять тисяч чотириста тридцять кілометрів. Витрати пального дев'ять і дев'ять літрів. Приблизно воно так і є, по місту беруться машини в районі десяти літрів на передньому приводі. Підрульові пелюстки є, датчик світла протитуманки є. Тут у нас управління мультимедією hands-free. Тут у нас адаптивний круїз, стеження за смугою і управління монітором. Бачите, там ми керуємо на панелі. Круїз-контроль вмикається, вимикається. Так. Моніторчик ось такий. Камера заднього виду ось така.
Двозонний клімат-контроль. Клімат-контроль тут іде в Фаренгейтах. Тут все адаптовано під кілометр літра, а єдине, що клімат в Фаренгейтах. Тепер підігріви сидінь і вентиляція сидінь передніх. Це є. Тут стандартні всі, ну це у нас три режими є: еко, нормал і спорт. Ми от можемо тут бачити і тут, ще воно дублюється. Бачите, еко, спорт і нормал. Клімат також туди виводиться, бачите, що там на екрані. Вся управління от, йде від мультимедії тут, цим курсором. Він специфічний, до нього звикаєш, але в перших, скажімо так, для мене зазвичай, коли я пересідаю в Lexus, починаємо користуватись, мені трошки незручно, незвично там їм водити, але потім звикаєш. От, звикаєш і починається все, стає нормально. Тепер тут у нас є ось така штучка, дзеркальце, щоб ми могли губи фарбувати, бачите? Ну і під ним там ще відділення таке невеличке. Два підстаканничка, підлокітник, тут два ю ес бі, АУКС, підкурювач. І, звісно, CarPlay, Android Auto тут вже є. Наче я все протарахтів. Не все протарахтів, ще в нас є тут люк, і в нас дзеркало з автоматичним затемнінням. Це теж важливо. І подивіться, як торпеда виглядає, прикольно. Клас. Що ще, що ще по безпеці? Значить, тут спрацювала безпека, вся була відновлена, все повністю справно, це ви можете перевіряти. Партнер стверджує на цьому, наполягає, я в цьому, ну, знаю, що він не міг би не робити. Кермо спрацьовувало, дві шторки і боковушка-сідушка права пасажирська. Так, це все зроблено. Ага, ще пам'ять на трьох драйверів. Не знаю, видно, щас не видно. Я пропустив цей момент, ось. І під карбон, бачите, тут такі торпедо-вставочки. Ну тепер, наче все. Об'єктивно, враховуючи мій зріст сто дев'яносто три сантиметри, сиджу я сам за собою, попереду я нахабно розсівся, трошки я колінками торкаюсь. У мене там і спинка відкинута, і назад максимально, але реальний тест для таких великих дядьок, як я. Якщо середнього росту, то тут взагалі ніяких питань не буде. Я не скажу, що тут не можу сидіти. Я просто трошечки підпираюсь колінами, якщо їх випрямляю. Якщо трошечки розкидаю, то мені достатньо зручно, просторо, ну, нормально. Так, в нас є підлокітник, в нас є два підстаканечка і є позаду свій повітродув. Ось так він виглядає. Позаду теж тут все охайно, спинка змінює нахил. Комфортненько, прикольненько. Поїхали в багажник. Електропривід працює ось так. По швидкості не скажу, що дуже швидкий, не так, як в німцях, десь посередині. Багажник не самий великий в ен ікс, але, в принципі, до речі, полиця є. Отак він виглядає, гумовий килим є, під ним оригінальний килим є. І під ним полиця. Під полицею нижча сіточка. Трошки добираємося туди. Тут, бачите, запасочка. Незручно туди зараз підлазить, але то, що нам треба, ми побачили. Я думаю, що там має бути все укомплектовано. І зачиняємо.
З точки зору і комфорту, і шумоізоляції, в N X все, в принципі, непогано. Я нічого не можу сказати. До речі, хочу відчути, як зараз цей себе буде поводити. От на F-спорті я їздив, він достатньо такий, знаєте, устойчиво тримається на дорозі, непогано. На подібному їздив я, от як цей. Трошечки от на швидкості, на трасах, ну, розумію, що машина не для драйву, вона не, не утюг, скажімо так, на дорозі. Я розумію, що, скоріш за все, її новий власник також не буде використовувати, чи власниця, для цілей, скажімо так, подрифтувати, там, поганяти, чи ще щось. Їде вона непогано, розганяється добре. Але саме я кажу, що по трасі в рульошки, на високих швидкостях, на трамплінчиках не так устойчива вона, як хотілося. Бо це от єдине, що я в ній помічав. В іншому все дуже добре. Звучання музики кайфовіше. За кермом відчуваю себе дуже комфортно. Мені все тут до вподоби. Ми увімкнемо спорт-режим і будемо рухатись отуди вгору і в поворотик. Три, чотири, поїхали. Передок трошечки підшліфував. Підшліфував антипробуксовочний, зробили ми сотню. Ну, достатньо, я скажу так, непоганий результат. Вона не рвала з-під себе, антипробуксовка спрацьовувала, але ми навіть до гори майже не доїхали. То я так відчуваю, я тут роблю майже всі тест-драйви, то відчув непоганий результат. А хоча в салоні не прилипаєш до сідушки, якось так воно приємно все сталося. Зараз переїдемо через трамвайні рейки, послухаємо тишу. Ну що тут казати, нова машина, чотирнадцять тисяч кілометрів пробігу, тут нічого не може бути. М'яко і комфортно вона переїхала, звісно, тихо, тут варіантів ніяких бути не може. Все чітко. Ще парктроніки є по колу, я забув вам сказати. Що стосується переднього приводу, він не всім потрібен. Скажу вам чесно, якщо ви будете їздити по місту чи по трасі, в цілому майже він використовуватись вами не буде. Машина це, звісно, не для офроуду. Десь, якщо ви на якійсь там дуже засніженій там дорозі чи на високих швидкостях, понятно, що повний привід дає перевагу. Або якщо ви любите часто розженятись швидко, ви відчуваєте, коли повний привід чотирма колесами чіпляється за асфальт. Так, це є. Але ну, за це треба буде десь літр два пожертвувати пальним на сто кілометрів. Багато чи не багато, це ви вирішите самі для себе, потрібен вам чи не потрібен. Ну і додаткові узли і обслуговування також. Тому виробники роблять варіанта два, повний передній привід. Американці, я вже по своїй статистиці бачу, що віддають більше перевагу все ж таки передньому приводу. Їх так це не турбує. Зим в нас насправді зараз теж не дуже, так сказати, що багато, щоб це дуже сильно відчувати. Там зими то є за два тижні на всю зиму. От така то тут історія. Підтверджую те, що в цій машині і комфортно, і вона стрімка така, знаєте, вискакує, видьоргує, все добре. І зауважень нема. Дуже приємні враження від неї, від світової такої гами, світлість в усьому, і в салоні, і ззовні, і зсередини, ну, кайфово. Це, я думаю, що той, хто буде купляти цю машину, оцінить саме це. Приємна така світова фактура.
Мені все сподобалось. В ній достатньо тихо. Ще, до речі, я ж відео вам не передам, але от музичку слухав. Ну, кайфово в Lexus грає вона. Чистенько, приємно. Це теж мені до вподоби. Ну і що? Та й все. Кльова тачка. Набирайте, приїжджайте, вона буде чекати на вас. До зв'язку, до зустрічі. З вами був Льоха ТрендАвто. Я всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!